Вітаю! Геометрія сьомий клас. Сьогодні у нас домашка номер чотириста сорок по темі сума кутів трикутника. На рисунку двісті сімдесят дев'ять Б С паралельно до А Д. Кут Б дорівнює сто градусів. Одразу зазначаємо, цей кутик у нас сто градусів. Кут А С Д, А С Д дорівнює дев'яносто п'ять градусів. І кут Д дорівнює сорок п'ять градусів. Доведіть, що А Б дорівнює Б С. Нам треба довести, що ось ця сторона дорівнює цій стороні. Поки що ми цього не знаємо. Як це довести? Ну, дивіться, якщо ми доведемо, що ось цей кутик дорівнює цьому кутику, ми зможемо стверджувати, що трикутник А Б С рівнобедрений. За властивістю навпроти рівних кутів лежать рівні сторони або за ознакою, якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Тут же вам обирати метод доведення, так? Але основна наша мета – довести, що цей кутик дорівнює цьому кутику. Ну, давайте почнемо з цього кутика. Дивіться, у нас є паралельні Б С і А Д. Я, можна декількома варіантами розв'язувати цю задачу. Я хочу взяти варіант трошки складніший, ніж очевидний варіант. Б С паралельно до А Д, тоді я хочу, щоб С Д була січна. Якщо С Д січна, то ось цей кутик і ось цей кутик, вони у нас односторонні. А ми знаємо, що сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, цей кутик буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сума дев'яносто п'ять і сорок. Тоді ми дізнаємося про цей кутик і зможемо цей кутик легко знайти, відштовхуючись від теореми, що сума кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Так, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо два відомих кути і знайдемо цей кутик. Якщо ці кутики будуть рівні, відповідно трикутник А Б С рівнобедрений, відповідно А Б дорівнює Б С. Все, друзі, далі нам треба все це оформити. Пишемо слово доведення. Довести, так? Що нам треба довести? Нам треба довести, що А Б дорівнює Б С. Друзі, через брак місця я в таких задачах часто не пишу те, що там дано. Але ви в своїх зошитах маєте обов'язково це робити. Отже, перше, про що я буду говорити, це про кутик Б С Д, так, і про кутик С Д А, що вони у нас односторонні при паралельних прямих і січній. Поїхали. Б С паралельно до А Д. За умовою. При цьому С Д у нас січна. Кут С Д А плюс кут Б С Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Це властивість паралельних прямих.
І можна навіть записати правило, яка ця, яке, яка ця властивість, як вона звучить. Сума односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми пояснюємо, звідки ми взяли, що кут С Д А плюс кут Б С Д дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б С А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус і сума двох нам відомих кутів дев'яносто п'ять градусів плюс сорок п'ять градусів. І це буде сорок градусів. Далі давайте поговоримо про те, що взагалі-то сума кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте прямо запишемо. Сума кутів трикутника, будь-якого трикутника, дорівнює сто вісімдесят градусів. Це така теорема. Далі тоді ми будемо стверджувати, да, зараз ми вже говоримо про трикутник А Б С, ми будемо шукати кут Б А Д. Кут Б А, ой, не Б А Д, а Б А С. Кут Б А С дорівнює сто вісімдесят, так, сума у нас сто вісімдесят, про цей кутик ми вже знаємо, що він сорок градусів. Отже, сорок градусів, сто градусів, тоді цей кутик скільки? Звісно, що теж сорок градусів, бо сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів. Ми від ста вісімдесяти віднімаємо суму двох відомих нам кутів сто плюс сорок. сто вісімдесят мінус сто градусів плюс сорок градусів, і це теж буде сорок градусів. Отже, ми знаємо тепер, що в трикутнику А Б С у нас є два рівних кути. Отже, цей трикутник рівнобедрений. Можна ще сказати, що навпроти однакових кутів лежать однакові сторони. Далі вже будете дивитися самі, що скоріше згадаєте. Отже, трикутник А Б С рівнобедрений. Ну і вказуємо, звідки ми це взяли. Є ознака, яка нам говорить, якщо в трикутнику два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Отже, можна стверджувати, що А Б дорівнює Б С. Знову ж таки, можете записати, що є властивість, яка нам каже, проти рівних кутів лежать рівні сторони.
Отже, друзі, так все дрібненько можна було б і не розписувати, але я хотіла, щоб ви згадали всі ці властивості, ознаки і були готові до будь-якого запитання. Якщо подобається канал, якщо подобаються мої розв'язки, підписуйтесь на канал і будемо робити домашку разом.